Всім привіт, з вами я, Hops Play. Сьогодні з нами Нікіта під ніком Хей,
So you wanna be a player, but your wheels ain't fly.
а також Вася.
To get a pimped out ride.
І ми починаємо нове прохождення ферми Simulator 22.
Follow me to the unknown. I will always be your home. I can show you where to go. You don't have to be alone.
Як давно я так не вітався, давно не бачилися з вами. Напевно, це відео буде неожиданим для вас, ну і для мене також це була спонтанна ідея. Ви нарешті цього дочекалися. Дивіться відео повністю, без перемоток, тут буде багато інформації, зараз буде трішки води, а після цього я розкажу, з ким ми граємо, як, де і так далі. Ну, поїхали. Я вже віддавно хочу зняти відос, але качество погане виходить, бо монітор на низьке качество у мене і потрібно новий купити. А монітори дорогі, ця проблема так і нікуди не ділася, але я подивився, то що на телефоні качество в принципі нормальне. А якщо дивитися на компі, то там уже видно, що качество відео не таке аж і хороше. Мікрофон я собі новий купив, щоб качество звука було ліпше, ну і я не стримався і зняв відео, бо вже віддавно хотів знімати. Також виникла проблема. При зйомці у мене не записався голос, прийдеться озвучувати поверх відео. Це так буде іще десь у трьох відео по фермі, бо сирого матеріалу назбиралося багато. Я постараюся цю проблему вирішити, але боюся, що це буде тяжко і прийдеться переходити на OBS.
СВО, СВО, твой папаша гнида воевал во Вьетнаме. Сэр, да, сэр. <laughs> Ему хватило смелости сдохнуть. Сэр, нет, сэр. <laughs>
А вона дуже важко настраюється і відео багато пам'яті займає. Ну, не суть. Це такі експериментальні відео, якщо вам сподобається, то буду і далі знімати. Коли відео будуть виходити на YouTube, сказати не можу точно. Думаю, це буде хаотично. Може так бути, що відео будуть виходити через день, а може через тиждень. Я не привик до цього монтажу, до зйомки.
Нормально, онлайн стабильный.
Надо привикати як колись.
Ноль.
Я собі руку набив і кліпав відоси дуже легко.
<laughs>
А зараз і нова програма для монтажу, там можна дуже багато чого в ній зробити, ефекти, музика, що в ній тільки немає. Колись в мене такого не було. Я вже мав з програми для монтажу на телефоні максимум. Так що не судіть строго, якщо монтаж кривий вийшов десь. Я старався, ну тоді переходимо до ігри.
Передісторія така. Ми приїхали до діда в Велику Британію, це заброшена територія, тут ходять легенди про монстра. Дід нам лишив своє хазяйство, ми бомжи, можна і так сказати. У нас на балансі 0 гривень, все, що у нас є, це 3 велосипеда, 3 кошика, лопата, косарка, територія з домиком, гаражами для техніки діда. У нас кредит на 6 мільйонів гривень з купою модів. І Вася тут для нас оформив місце продажі. Все, що нам потрібно, бо це модова специфічна карта для когось, бо тут тільки один город. Тут потрібно буде створювати свої городи, постройки і все, що ми задумаємо. Вроді би нічого не забув розказати, а зараз ми починаємо. Приятного вам перегляду. От ми якраз під'їхаємо до нашої ферми.
Хотів вообще по-другому <laughs> начало, як всегда.
<laughs>
А чому мене бензин тратиться? Да?
Да, бензин на велик.
О, тут коробка автомат.
От якраз як я і розказував, лопата з косаркою. У нас тут сидять у гаражі, це дід лишив для нас.
А? Я застрял. О, задний хід.
5 кілометрів тебе задній хід.
Эу, полетели.
Все, Нікіта погнав косити, це главний косільщик у нас на районі.
Зона косарка, як цей.
<laughs> Задний хід.
Лопата не ще порожня, давай, Нікіта. Коси, коси.
Якраз у наших планах Нікіта буде косити, а я з Васем будемо грузити лопатою ці кошики траву і продавати її.
Ну чекай, лопата ще порожня. О. Ні, там вона ще й можу. Ну, не можу ковиряти. Нікіта, це що у тебе якісь утіри.
Задній хід.
Перша пішла, а далі у Васі возникнуть якісь проблеми.
Давай.
О.
Ля, все, у мене все висне. Я...
Ми би косили в якомусь іншому місці, наприклад, якійсь поляні. О, чекай, мене тримером переїхав.
Лопата у нас тільки одна, тому грузить він один.
Їдь там до город, Нікіта. Ой.
Як розказує Вася, у нас кошики диряві оказалися, та й того він не може загрузити.
А, чекай, тазиком походу грузити можна, да? Просто переворачуй. О, тазиком можна грузити.
На цьому етапі ми поняли, то, що тазиком легше грузити, чим лопатою.
Чи ні? Чекай, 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 я грузю. Да, тазиком можна грузити, забій на це. На, ти.
Я питаюсь розібратися в управлінні з лопатою.
У мене так ТПХ є, це жесть.
Ну, ти розсипаєш. Забій на цю лопату, давай її продамо. Де лопата?
А-а-а.
Де лопата? Тазики не гружить.
Тут я поняв все преимущество кошиків.
600. Ага.
<laughs>
Воно не грузиться. Я лопату ще кудись викину. Во! Все, я понял.
От і перший кошик загрузив.
Не-не, я купляв це в модах. Все, я понял, як воно грузиться. А, все, це я загрузив. Ти розумієш, які ми знову ж таки бабки заробимо?
Ау.
От і другий кошик теж повний уже.
Нема. Ти ж не забудь, що я ще лопату комунізму десь. Так, іду дивитися по карті. А це вона? Це вона. Чекай, чекай, вот вона в кустах валяється.
Я маю це. Ти подивися, ну як це я вийшов?
Мені таке чувство було ліпше просто взяти кучу лопат і понаставити в двері. Де вони?
Полетели.
Все, я готовий. У мене почти, можна сказати, що у мене пів тонни цього, пів кубалі цих.
О, начало тепер. Все, бою.
Все, Нікіта, давай. Так, дивимося на нашу першу покупку. Бензопила.
Ми загрузили велики вже травою, якраз будемо скоро її відвозити.
Скільки у нас стоїть, кстати? А, ага. А чекай, а скільки стоїть куб трави?
І якраз уже думаємо, на що будемо гроші тратити. І ми думаємо, що спочатку купимо
Бо ми десь приблизно стільки возимо.
Все, я тут.
бензопилу, щоб займатися лісом.
А, знаєш, скільки ми заробимо?
I'm happy.
Ми приблизно заробимо 3000. Да. Якщо гривні. Це якщо гривні. Це гривні.
<laughs>
<laughs> Це гривні.
Тут я поняв, то, що ми попали, і попали так конкретно.
Це менше 100 доларів. Все, ми 3. Що робимо 10 ходок?
<laughs> Полетели.
Так.
Куда ты едешь, Вася? Где ты на права сдавал?
Я їх не здавав, це велосипед.
<laughs> Ну вот именно, где ты на права на велик? Вася трошки в кущів їхав. А, що ти робиш?
Не, не хочу. Чекай, я відволікаюся. Та я. Та чекай, де зараз там тазики опасні. Та блін, не відпусти мене. Я дивлюся, що можна купити. Я предлагаю ще один тазик купити.
Ти до сраки, Вася.
<laughs>
От ми приїхали на місце продажі.
Так.
Тут якраз є магазин, і продавати щось можна. Все разом, коротше.
Плюс 450 гривень. <laughs> Це ще менше. Це ще менше.
Алло? Короче, тут можна і траву купляти. Мене...
Як ти вигриз? О. <laughs>
А це бабки жорсткі. Давайте відри купимо. А це ні, не відри, типа, давайте лопати купимо.
Тут з ним погоджуся, ми капець які бабки зробили.
А як ви це зробили? Як? Я продав? А, я. Оце бабки, кстати, серйозно.
Давай мій тазик продамо. Я якраз буду косити, а ви будете відвозити. І ви будете приходити, а воно вже буде.
Пішли. Давай. А давай ще велик продамо.
Зачем?
Ну, типа, щоб більше лопат.
Продайте його так.
А що, їдь на продажу.
Тазик.
Їдь на продажу.
Тазик на продажу.
Їдь на продажу. Зацепи, зацепи, зацепи.
Куда?
О, ні, велик не продаю.
Коротше, щоб було вам понятніше, ми продали два кошика і купили 5 лопат.
Так.
Бо лопати у 3 рази більше вміщають собі траву, і ми будемо в них перевозити.
Предлагаю взяти кредит. Давайте кредит. Давай. Давай. Самий маленький на 5000 доларів. Давай беремо кредит. Нікіта.
Чо?
Хочеш кредит?
Ну, оформляй на себе.
Це Вася буде ще часто казати.
Та це оформиться на компанію.
Ми граємо без кредитів.
Ну так неинтересно.
А що? Що ми? Побільше лопаш.
Я просто думаю, то що, щоб ми би кредити не брали, щоб так було інтересніше грати.
Побільше.
Так буде важкіше.
Грузи поки що лопату. Все, грошей нема. Скільки лопат вийшло? Не трогай мою. Не трогай велик. А, це я трогаю велик.
Ми граємо за модом на суперсилу, але ми спочатку будемо ним користуватись, а потім, я думаю, не будемо, щоб було б нам важкіше.
О. А де велик? А, я понял, де велик. Поїхали. Взяли лопати, багажник носом. Я чуть переворачуюсь.
Мені Вася лопати криво зачепив і мене постійно перекидувало на бік.
Ну, спасибо,
Ти тверезий чи ні?
Кажется, я застрял.
Ми привезли лопату додому і знову пішла погрузка трави.
Ми будемо мучитися своє життя. Не могли зробити управління мишкою.
Нікіта жалується на свою косарку.
Щоб можна було по різним сторонам, типу, її водити. А ні, тут задня передача, нейтрал, передня, у мене автомат на. <clears throat> Да-да-да, тут автомат є. У мене нема на косарці.
У Нікіти нема оптики на косарці, і я йому потім підсвічував, бо він нічого не бачив.
А, зависло. Та що ти тикаєш мені цим в лице? У мене просто тепехає жесть. Грузи, грузи, Вася, грузи.
Велик, да? Це мені, да, ті ідея чисто?
Косим, косим.
Я хочу тебе корточка, я хочу тебе в руки взяти і косити.
Мене.
О, все, погнали.
Вася, бля! Що ти робиш?
Нормально. <laughs>
Да, я не знаю, що це. Пішли туди.
Куда ти пішов? Ми там не все докосив. Я не все там докосив, падла. Витягни мене.
Я не можу, ти торгую. О. На, йди тут.
Не дають мені спокійно косити.
Під музичку.
Яку музичку, нема музичку.
Так, а так хто свистить? Так хто свистить? Та що хто свистів?
Якщо мотаєте, то він пограм.
Нікіта трохи у текстури заліз.
Йо-моє. <clears throat>
Ну, в принципі, нічого необичного.
Трошки погано йому. Так, трошки тепехає мене.
Хто це свистить? Нікіта свистить. Все, коротше, поїхали. Тебе нема фар? Ой.
Блять, Вася, ёб твою.
Ти мені камери пробив.
Я тобі знаєш, що робив?
Не знаю.
Все, ми загрузилися і знову їдемо на розгрузку.
<clears throat>
Я продав.
39, ё-моё.
Пішло говно по трубам. Єбо ми багаті.
І у нас? У нас плюс 4000.
Ну да, говно дороге. Говно дороге. Да.
Тут ми поняли, то, що нам ще треба дуже багато ходок до бензопили.
Так, він як і появився, так і пропав.
<laughs> Поїхали.
Я був. Де спати? О, спати.
<laughs> Я застряв.
Давай на дворі буде заспати.
От і все, підходить кінець цієї часті. Надіюсь, вам сподобалося. Ми старались для вас. Друга часть буде іще цікавіша, іще смішніша. По ходу ігри, можливо, до нас будуть присоединятися іще ігроки. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пишіть в коментарях, чи як вам понравилося, чи ще записувати такі відео. Точно ж не знаю, настільки будуть часто ці відео виходити. З вами був Hops Play. Всім удачі і пока.